Головна помилка, яку припускаються люди стосовно теми вашої любимої Тцк та СП, коли звертаються до мене. Врятуйте, поможіть, мій родич вже пройшов комісію медичну Тцк та СП. Так не можна робити, шановні українці. Чому ви проходите, а потім кажете мені поможіть, захистіть від кримінальної справи? Ви ж розумієте, що кримінальна справа буде, якщо ваш родич пройшов медичну комісію. От. А що робити в цьому порядку, це лише індивідуальна консультація. Звертайся, тобі це треба. Якщо тобі потрібно вийти із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібно захист від Тцк та СП правовий, це коштує теж 500 гривень. Також написання заяви до суду коштує 1000 гривень. Написання позову до суду коштує 1500 гривень. Консультація з юридичного запитання будь-якого 300 гривень. За складне запитання нестандартне коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба вже сьогодні тут і зараз. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Звертайся, тобі це треба. Пиши коменти, лайки і роби репости в соціальних мережах обов'язково. Тисни на кнопку спонсорство, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Слава Україні!